Хто приходить до Ісуса Христа в молитві покаяння, визнає свої гріхи, хто читає Біблію, молиться, кличе до Бога, хто на нього покладає свою надію, то це щасливі благословенні люди, бо немає іншого імені, даного людям, яким би нам належало спастись. Це ім'я Ісус Христос. До Нього, люди, зверніться, і Він вам поможе. Він поведе вас своєю дорогою. Він дасть Божу благодать для вас, для вашого життя. Він благословить вашу долю. А саме головне, що після того, як ваше земне життя закінчиться, Господь прийме вас в небесне царство. А для цього треба кликати до Бога, молитися, треба каятися в своїх гріхах. І тоді Господь, Він поможе вам, Він благословить вас.